Hello, children! Welcome to our English lesson. Вітаю вас, діти! Ми продовжуємо вивчати четверту тему Unit 4, яка називається «Наші свята» Our Holidays. Lesson 3. Урок 3. Birthday party. Вечірка з нагоди дня народження. Розгорніть ваші підручники на сторінці 59. Exercise 1. Вправа перша. Listen, repeat and act out. Прослухайте, про що розмовляють діти.
Lesson 3. Exercise 1. Listen, repeat and act out. 1.
Happy birthday, Bill.
This present is for you. 2. Thank you. What is it?
Look, Bill.
3. Wow! It is a big car.
Are you happy, Bill?
Yes, I am. 4. Let's play. No, let's eat a cake.
А тепер давайте прочитаємо. Перший малюнок. Happy birthday, Bill. З днем народження, Білл. This present is for you. Цей подарунок для тебе. 2. Thank you. What is it? Дякую. Що це? Look, Bill. Подивись, Білл. Третій малюнок. Wow! It is a big car. Це велика машина. Are you happy, Bill? Ти щасливий, Білл? Yes, I am. І четвертий малюнок. Let's play. Давай пограємося. No. Let's eat a cake. Ні, давайте їсти торт. Exercise 2. Listen and point. Вправа друга. Прослухай і покажи. Прослухайте, що говорять діти, чому вони сумні або щасливі. Стас сумний, sad. Оленка щаслива, happy.
Білл і Джек щасливі, happy. А чому вони сумні чи щасливі, ви повинні зрозуміти. Отже, слухаємо.
Lesson 3. Exercise 2. Look, listen and point. 1.
Hello, Stas. Are you sad?
Yes, I am. I have got a small cake. 2.
Good afternoon, Olenka. Are you sad? No, I am not sad. I am happy. I have got a nice flower.
3.
Hello, Jack. Hello, Bill. Are you sad?
No, we are not sad. We are happy. We have got a new computer.
Давайте перевіримо, як ви зрозуміли прослухане. Перший малюнок. Стас сумний. Він говорить: I have got a small cake. У мене є маленький торт. Оленка щаслива. Вона говорить: I am happy. I have got a nice flower. У мене є гарна квітка. І хлопчики щасливі, вони говорять: We are happy. We have got a new computer. У нас є новий комп'ютер. Exercise 3. Look and say. Вправа третя. Подивись і скажи. Подивіться на малюнки і скажіть, які тут діти, сумні чи щасливі. І поясніть чому. Перший малюнок. She is happy. Вона щаслива. She has got a nice flower. Вона має гарну квітку. Другий малюнок. He is sad. Він сумний. He has got an old bag. У нього старий портфель. Третій малюнок. They are happy. Вони щасливі. They have got a big cake. У них є великий торт. Четвертий малюнок. She is sad. Вона сумна. She has got a small balloon. У неї маленька кулька.
П'ятий малюнок. He is happy. He has got a nice robot. У нього є гарний робот. Тому цей хлопчик щасливий. І шостий малюнок. They are sad. Вони сумні. They have got a small cake. У них маленький тортик на двох. Exercise 4. Let's read. Вправа четверта. Почитаймо. Сьогодні ми читаємо слова із буквосполученням all. Буква A і дві букви L разом читаються all. All. Прослухайте і повторіть за мною. All. Ball. Small. Tall. Wall. Tom has got a big ball. He is happy. Vicky has got a small present. She is sad. We have got a small dog. We are happy. І тепер виконуємо завдання під буквою B. Read and point. Прочитай і покажи. Перше. He is happy. He has got a big present. Це малюнок, де хлопчик має великий подарунок. A big present. Друге. She is sad. She has got a small cake. She – це вона. Отже, це речення про дівчинку. She is sad. Вона сумна. У неї маленький торт. A small cake. Третє. He is sad. He has got an old book. Він сумний, у нього стара книжка.
І четверте. She is happy. She has got a nice balloon. Вона щаслива. У неї є гарна повітряна кулька. Це всі завдання на сьогодні. Ви всі молодці, попрацювали гарно, і я прощаюся з вами до наступних уроків. Goodbye!